18 травня в Україні набуває чинності закон про мобілізацію. Чоловіки призовного віку мають 60 днів, щоб стати на військовий облік. Як кропивничани збираються оновлювати свої персональні дані? Безпосередньо в центрах комплектування, в центрі надання адмінпослуг чи, можливо, через електронний кабінет? Ходімо, поцікавимося.
В электронный. Ну, в военкомат не сильно хочется идти.
Чому?
Оттуда можно и не выйти.
Ну, я думаю, що електронний, наверное, самый, самый простіший для всіх.
Я думаю, зручніше буде звернутися безпосередньо в ТЦК.
Чому?
Побачать, скажімо так, вживу документи, людину, особу, яка є в наявності, не десь за кордоном і так далі.
Через ЦНАП.
А чому так?
В ЦНАП повинні вносити реєстр чоловіка, якого призивають до військової служби. І чоловік має перебувати в ЦНАПі, ну, то есть числиться як людина, а ТЦК цього не робить.
Теоретично і практично, з огляду на, скажімо, місце проживання моє особисте, ну, центр міста, да, скажімо, ще якісь моменти, ну, навіть психологічні, відсутність там черг і таке інше, цивілізованість прийому, теоретично і практично це було б ЦНАП. Але по ці пори я, ну, наскільки там з інтернету, з якихось соціальних мереж, я поки що не певен, що наш безпосередньо Кропивницький ЦНАП готовий до цієї роботи. Скоріше за все буде військкомат, тому що я родом з 20-го століття, що таке електронний кабінет, знову ж таки, вони щось там мали метикувати, робити. Поки що результату на поверхні стосовно електронного кабінету я, принаймні, не знаю.
Через електронний,
Чому?
тому що я не бачу смисла туди йти.
Чому боїтесь якось?
Мені нема чого боятися поки що. Ну, смисл йти туди, куди нас заставляють.
Я думаю, через центр надання адмінпослуг.
Чому?
Ну, ви знаєте, живе все-таки спілкування, коли ти людину бачиш, ну, коло себе, це, ну, щось підказати зможуть там і так далі. Тому що, ну, в онлайні, знаєте, треба розуміти, що як, ну, треба все заповнювати, робити. Щось десь не дозаповнив, щось десь не так, тоді тільки штраф прийде, а так сразу на місці. Ну, я вас от безпосередньо можу щось спитати. В телефон, а що я можу спитати?
Вихваляла окупантів в інтернеті. На Кіровоградщині співробітники СБУ викрили ворожу агітаторку. Нею виявилася переселенка з Донецька. У своїх соцмережах зловмисниця виправдовувала збройну агресію проти України. Під час обшуків правоохоронці вилучили в підозрюваної мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. За симпатію ворогові вона постане перед судом.
За матеріалами СБУ, зловмисниця на своїх сторінках соцмереж в інтернеті всіляко глорифікувала загарбницькі дії армії РФ на території України.
Крім того, вона робила репости прокремлівських агітаційних пабліків, у яких схвалювала дії російських волонтерів, які донатили на армію загарбника. А також вона щиро співчувала родинам загиблих в Україні окупантів. На підставі зібраних СБУ доказів їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної агресії РФ проти України, а також глорифікація її учасників. Їй загрожує від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі.
Допомога від міста-побратима Крефельда. Від німецької громади Кропивницький отримав машину для прочищення каналізаційних мереж. Це сучасна спецавтівка, яка значно зекономить витрати ресурсів на промивку каналів. Причому сама техніка і її доставка з Крефельда не вартували бюджету міста ні копійки. Спецавтівку передадуть на баланс одного із комунальних підприємств Кропивницького, якого саме визначить виконавчий комітет. Нагадаю, Кропивницький задекларував партнерські відносини із німецьким Крефельдом у вересні минулого року. Із партнерами в постійному діалозі заступник міського голови Кропивницького Михайло Біжан та депутат обласної ради Ігор Волков, які під час одного із робочих візитів до Крефельда за дорученням начальника облвійськадміністрації Андрія Райковича і зробили запит на отримання техніки для комунальних потреб обласного центру.
Я їм казав тоді, і меру особисто казав, що, чесно кажучи, дуже неочікувано, що так швидко вони змогли реалізувати цей проєкт, подарувати нам цю машину, яка дійсно дуже сильно нам необхідна. І саме головне, що ми вже розуміємо, як цю техніку привозити. Це теж серйозний досвід.
Ну, це важливо, да.
І ми будемо тепер звертатися. І я вас запевняю, що це буде не остання наша машина.
Очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович наголошує, що Кропивницький допомагає багатьом звільненим територіям і прифронтовим містам, зокрема й комунальною технікою, яка часто страждає від ворожих атак. Тому таке підкріплення для комунального автопарку вкрай необхідне.
Наша комунальна техніка сьогодні працює не лише в місті Кропивницький, вона працює і в місті Херсон, в місті Миколаїв, і в місті Нікополь, і в інших містах, де це потрібно. На превеликий жаль, значна частина нашої техніки вражена і вже непридатна до експлуатації, а фінансовий ресурс обмежений для придбання нової високопродуктивної і технологічної отаких машин і установок.
Це вже не перша вагома підтримка від німецьких партнерів, кажуть у міськраді. І додають, впевнені, що й не остання.
Кропивничанка Людмила ховає обличчя від камери. На ньому тільки недавно зійшли синці від стусанів. Після побутової сварки руку на жінку підняв її чоловік.
Він побив меблі в квартирі, повністю порізав весь мій одяг, канцелярським ножом порізав взуття, все абсолютно. <clears throat> І ударив кулаком в обличчя.
Жити під одним дахом із чоловіком-деспотом більше не було сил. Людмила подала на розлучення. Пригнічена та налякана жінка звернулася до Центру соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства, який відкрили в Кропивницькому. Тут їй допомогли оформити необхідні для судових слухань папери та запропонували попрацювати з психологом.
Коли жінка знаходиться в гострому цьому стані, її треба тільки слухати. Вона це повинна це все висказати. Не кожному вона розкаже. Чому? Тому що жінки бояться осуду, це сам перед. А що мені скажуть? Ми знаємо, а що ж ти так довго там ділала і так далі. Да? Тобто, коли вони це все розповідають, вони дивляться. Тобто вони в стані тривоги.
Перш за все, жінку, до якої вчинили насильство, важливо вивести на відвертий діалог, а потім стабілізувати її психоемоційний стан, говорять психологи. Для психологічного розвантаження фахівці використовують дієві інтерактивні методики.
Це зміна пори року. Тобто жінка, яка приходить скована, не може не розмовляти, нічого сказати. Тут вона поступово починає розкриватись, да? Тому що спогади там дитинства, спогади юності. І тут пори року все проходять, і вона каже, да, пори року все проходять, і все, що є у мене погане, воно теж пройде. Звичайно.
Форми побутового насильства існують різні – психологічне, економічне, фізичне та сексуальне. Серед жертв здебільшого жінки та люди похилого віку, розповідає пані Ольга. Психологиня в складі мобільної бригади виїжджає додому до потерпілих, де поліція реєструвала факти домашнього насильства. Каже, з початку року їхньої допомоги потребували вже понад 500 осіб. І це тільки офіційна статистика. А ще багато випадків насилля жертви просто замовчують. За словами фахівців, щороку потерпілих більшає. Негативний відбиток на стосунки в родинах наклала, зокрема, і війна.
Фон війни такий напружений і складний, він негативно впливає на психоемоційний стан людей і збільшує рівень і напруги, і тривожності, страху, і це, звісно, впливає і на побутові відносини в сім'ї. Найбільш поширене – це психологічне насильство. По нашій статистиці близько 70-80%.
Установа є структурним підрозділом міського центру запобігання та протидії насильству. Торік міська рада виділила приміщення для розташування денного центру, кошти для виготовлення проєктно-кошторисної документації та співфінансування капітального ремонту приміщення і його облаштування.
Денний центр допомоги постраждалим від насильства відкрили цьогоріч у квітні. На його облаштування держава виділила субвенцію – майже 5 мільйонів гривень. Зокрема, зробили капітальний ремонт у приміщеннях та придбали обладнання для роботи. Центр приймає як жінок, так і чоловіків. Всі послуги тут безплатні.
В денному центрі надаються такі соціальні послуги, як інформування, консультування, екстрене кризове втручання, супровід. При денному центрі також у нас створена кризова кімната, яка працює цілодобово. І там постраждалі особи можуть перебувати від 10 до 20 діб.
Наші працівники саме надають допомогу, як ми сьогодні чули, да, від спеціалістів, яку потужну роботу вони проводять для того, щоб наше ментальне здоров'я цих людей було саме на тому відповідному рівні, і вони вже відчували себе в безпеці відповідній. Так що велика подяка всім партнерам і всім, хто приймав участь в реалізації даного проєкту.
Ця робота розпочата вами, нами, громадами Кіровоградщини і обласного центру ще в довоєнний період. Ментальне здоров'я людини для нас також дуже важливо. Ми будуємо демократичну державу і захищаємо демократичні цінності, і людина, її психічний, психологічний стан для нас надзвичайно важливі.
Перші 10 сеансів з психологом для пані Людмили позаду. Каже, після консультацій світ для неї знову заграв яскравими фарбами.
Спочатку стан був це і страх, це і депресія, це і якесь безсилля. А з допомогою цих консультацій я просто стала набагато впевненіша в собі.
Центр допомоги постраждалим від насильства працює по буднях. У планах влади також відкрити шелтер для літніх людей, які зазнали насильства. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Хутір Надія стає доступнішим та змінює концепт. Нові сенси та додатковий функціонал однієї з найунікальніших пам'яток України презентували під час відкриття на території заповідника музейно-театрального простору. Нагадаю, Хутір Надія – це філія Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею. Власне, і зміни хутору продукували й ідейно, і матеріально колективом музею та самого заповідника. Акцент у новій концепції заповідника на доступності. Відтепер хутір не просто історико-культурний об'єкт, це місце для проведення творчих зустрічей, переговорів, конференцій тощо. А ще це унікально придатна локація для івентів з покращення ментального здоров'я. При цьому, як і раніше, музейна та просвітницька складові хутора залишаються. Зокрема, тут завжди готові розповісти про сам заповідник, родину засновників хутору та театру корифеїв. Екскурсії – невід'ємна частина функціоналу.
Тут був голий степ. Рядом проходила чумацька дорога. Була чумацька криниця, глибока і повноводна, а поруч біг струмочок, чисто як сльоза холодної води. Тут і була побудована Карпом Адамовичем перша хата в 1871 році.
Зазначу, для нового функціоналу використовуватимуть нову локацію і природні багатства хутора. Сакральна його частина, як то історичні будівлі, виконуватимуть звичну роль музеїв.
Це речі недоторкані. Ми нас плануємо так, що людина, яка прийшла, вона погрузилася в ту атмосферу, прониклася тим духом, побачила, як жили Тобілевичі, на чому вони спали, за чим вони сиділи, чим вони писали, там, з чого вони пили і так далі. Це дуже важливо. А третій момент – це сучасність. Безперечно, без сучасності ми нікуди, ми повинні розвиватися, і тому в цьому музейно-театральному просторі в нас конференц-зала для проведення найрізноманітніших заходів, сувенірна продукція продається, краєзнавчі туристичні видання, і в залах розміщені змінні виставки, які постійно будуть змінюватися для того, щоб відвідувачам пропонувати все нове і нове з історії театру.
Також відвідувачам презентували краєзнавчо-туристичне видання «Тобілевичі» та туристичний путівник «Хутір Надія», який розробив Андрій Домаранський. А на відкритій сцені заповідника з нагоди Міжнародного дня музеїв працівників краєзнавчого музею нагородили відзнаками і подякували за роботу.
Кожному з вас сьогодні хочу побажати відчути ту стійкість, яку може дати місце, відчути ту стійкість, яку ви можете дати цьому місцю, і нових творчих ідей, звершень, тому що ми, українці, в усі часи, навіть найскладніші, ми творимо, тому що в творчості і в культурі ми зашиваємо своє відчуття сьогодення і потім будемо передавати це нашим наступним поколінням. Наступні покоління будуть розуміти нас через культуру і через творчість.
Найвидовищнішою частиною івенту до Міжнародного дня музеїв став виступ трупи театру корифеїв. Спеціально для заходу відібрали найатмосферніші вистави із репертуару, серед яких і Бондарівна Карпенка Карого.
А цей козак Тарас з огню самого я бачу по очах.
А і не кажіть мені про нього більш нічого. Я й сама не знаю, що зо мною діється, голубко. І радісно, і серце б'ється в грудях, мов пташечка, що в клітку попалась.
А, бач, прийшла й твоя пора.
Хіба Марія це кохання?
У владі кажуть, нововведення давно на часі.
Можливість широкому колу людей сюди їздити, не просто подивитися історичну місцину і доторкнутися до того, як в минулі часи люди жили, а й знову ж таки мали змогу і молодь, щоб тут було цікаво, і дітям. І на сьогодні процес реабілітації також дуже така важлива тема, ментальне здоров'я. Саме це Ми будемо пробувати робити на хуторі Надії.
Раніше ми знали, як хутір Надія. Ми приїхали, подивилися, гарна природа, послухали екскурсію і, в принципі, і все. Але сьогодні ми пропонуємо приїхати сюди групами, попрацювати в конференц-залі і в той же час культурно відпочити, побути на природі. Тобто ми поєднуємо і процес функціональний навчання, і освітній процес, і з тим, щоб вивчити цю історію.
Нагадаю, садиба «Хутір Надія» заснована у 1871 році класиком української літератури, драматургом і театральним діячем Іваном Тобілевичем на землі, що дісталася у спадок його дружині Надії Тарковській. Саме на спомин про неї Іван Тобілевич дав назву садибі, яка стала родинним гніздом і його творчою майстернею. Спочатку сім'я Тобілевичів вела тут власне господарство, і з того часу збереглися батьківська хата й стара чумацька криниця, жіноча та чоловічі купальні.
Це батьківська кімната. Тут жив Карпо Адамович. Спальня Софія Віталівна, Іван Карпович. Це родинні ліжка. Робота на ліжку Софії Віталіївни. Це її робота покривала.
Справжня окраса хутора Надія – це столітні дуби. Іван Тобілевич пропонував кожному своєму гостю посадити дерево. Свого часу тут посадили по дубку Михайло Старицький, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський, Максим Рильський та багато інших відомих людей.
Ми підійшли з вами до дубів, які посадив Марко Лукич Кропивницький. Він був на хуторі і посадив ось ці два дуби.
На хуторі Надія Іван Тобілевич написав 11 п'єс із 18, які увійшли в Золотий фонд національної класичної драматургії. Це «100 тисяч», «Хазяїн», «Сава Чалий», «Гандзя», «Батькова казка», «Гріх і покаяння», «Паливода XVIII століття» та інші. Заповідник музей «Хутір Надія» розташований у селі Миколаївка Кіровоградської області.
Українські візитівки. До Дня вишиванки кропивничанам презентували колекцію унікальних національних сорочок.
Це сорочка з таким традиційним орнаментом, тут переважно рослинний орнамент, квіти, ось такі от букетики також притаманні багатьом сорочкам.
У такі вишиті сорочки кропивничанки вдягалися 100 років тому. Пані Інна привезла її для своєї етнолабораторії з Онуфріївки. Вишиванку подарувала тамтешня мешканка, якій вона перейшла в спадок від матері.
Це перша сорочка саме з такою от застібкою на шиї і от такою вишивкою і по спині, і попереду, і ось такого крою.
Вона вишита, звісно, червоно-чорними нитками, такими от орнаментом, хрестиком і брокарівська вишивка.
6 років тому пані Інна разом із командою однодумців заснувала етнопроєкт «Баба Єлька». Селами Кіровоградщини вони їздять у пошуках старовинних предметів побуту та одягу. На цю сорочку натрапили в Устинівці в оселі переселенців з Волині. Вишиванка відрізняється від класичних кропивницьких сорочок минулого сторіччя. Вона вишита барвистішими нитками, має інакший крій та виглядає урочистіше.
Слід розуміти, що пишна вишивка свідчила про намір святково вдягнутися. Тобто, якщо чим більше вишиті рукава, тим більш я нарядна. На Різдво, на Великдень дівчата вдягали такі сорочки, можливо, там на хрестини, на весілля могли вдягати.
Зазвичай національні сорочки носили селянки, ткали їх власноруч з конопель. На роботу йшов не один рік.
Бачите, це коноплі. От, потім їх вичісували і обробляли ось до такого. Пам'ятаю, бабуся казала, що воно мало бути як волосся, ось похоже. От, а потім робити, прясти ниточку, наприклад, ось ниточку таку зробити, а потім, наприклад, ткати. І це відбувалося в різні частини року, були різні сезони. Тобто ткали переважно взимку, коли не було на землі роботи і в колгоспах не було роботи.
Та не всі вишиванки вдавалося доткати, каже пані Інна. В її руках клаптик незакінченої чоловічої сорочки, який є одним із найцінніших експонатів етнолабораторії. В рідному селі Розумівка натрапила на унікальну річ вдома у сусідки, яку та вже хотіла було викинути.
Це мала бути чоловіча сорочка. Її мама вишивала батькові. Але батько не прийшов з війни, і таким чином сорочка не створилася, ніхто її не носив. Це досить така клопітка робота, ви придивіться, які тут дрібнесенькі хрестики. Зараз дуже важко вишити саме таким чином, саме такий узор. І він, ну, про долю людську. Тоді була війна і зараз війна.
Загалом в експозиції близько сотні сорочок з центральної та західної України. До Дня вишиванки їх презентували містянам, аби знали і не забували про своє українське коріння.
Ну, мені відгукується, це наше, це рідне, це своє. І, на жаль, ну, в моїй сім'ї, як і багато інших, було дуже багато зросійщених моментів, коли ми не знаємо своїх традицій. І це дуже класно, що є такі проекти, які, власне, розказують нам про наше.
Ви можете побачити, який вигляд мали наші предки 100 років тому. І ви не побачите там оцих високих вінків, плахт, як у хора вірьовки чи шароварів. Ви побачите шляхетний, багатий одяг, образ українця, який радянська пропаганда намагалася знищити. І показати, що ми недолугі, такі собі неповносправні, босі, голі й підперезані. А насправді це не так.
Нині в музеї Баби Єльки кількасот автентичних старожитностей. Найближчим часом учасники проєкту вирушать у свою ювілейну 100-ту експедицію, щоб привезти нові артефакти та розповісти всім про культурне багатство Кіровоградщини. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Вишиті обереги єднання. Колекцію з півсотні рушників з автентичними українськими орнаментами презентували у Центрі народної творчості. Це роботи майстринь Раїси Айвазовської та Юлії Корнієнко зі Знам'янки, що на Кіровоградщині. Власне, візерунки на рушниках здебільшого притаманні нашому степовому краю. Це переважно рослинний орнамент.
На цих рушниках ми можемо побачити калину, це символ жіночності, краси, процвітання, дуб, жолуді дуба – це чоловіче начало, це міцність, сила. Здебільшого для нас характерна червоно-чорна кольорова гама. І ще дуже багато на рушниках вишивають наші майстрині, це виноградну лозу, це продовження роду.
Колекцію рушників експонують просто неба. Тематичний арт-двір приурочили Дню вишиванки. Свої роботи презентували ще з півсотні майстрів, ляльки-мотанки, зразки українського вбрання, гончарні та вироби з дерева, прикраси, виготовлені із найрізноманітніших матеріалів та в різних техніках, а ще картини і навіть вінки.
Презентую віночки з декоративних квітів, віночок з сухоцвітів, квіточка в техніці валяння, такий мак червоний. Є отака композиція з декоративної глини, декоклей, техніка, японська техніка.
Це лялька-мольфарка. Лялька зроблена під час війни. Коли вимикали світло, я її вишивала, це борщівська вишивка. Вона мені наснилась. Наснилась в такому образі, і я не могла нічого робити, поки не почала виготовляти. І вона сама підказувала, що має в неї бути, який має бути одяг, яка має бути вишивка. Ось бачите, вона одягнена в закарпатську гуню, це верхній одяг цієї ляльки. Ця лялька символізує для мене, по-перше, добро, захист, перемогу.
Також в арт-дворі оформили фотозони та інсталяції в українському стилі, а ще п'ятеро майстрів із вишивки провели майстер-класи.
Вирішили зробити такий арт-двір до Дня вишиванки, де б поєдналися і майстер-класи, і виставки робіт, і щоб не лише була представлена саме вишита сорочка, а український орнамент, вишивка у всіх його проявах. Хіба це не те, за що ми боремось? Це наша ідентичність, це наше коріння, це те, що відрізняє нас, по-перше, від загарбників, а по-друге, навіть від усього світу, тому що ми унікальні, наші традиції унікальні, традиції декоративно-ужиткового мистецтва, Пісенні традиції, фольклорні, співочі. Це те, чим ми відрізняємося, чим ми унікальні, і те, що потрібно зберігати.
Ще більшої атмосферності та українськості заходу додав виступ ансамблю бандуристок «Барвисті струни» дитячо-юнацького центру «Сузір'я». Вишиванка, візерунок, стібок, література, слово, книга. Марафон заходів до Дня вишиванки провели у бібліотеці Чижевського, що в Кропивницькому, біля двох десятків івентів, до яких долучилися більше 300 відвідувачів. Майстерки, екскурсії та вікторини, тематичні фотозони, інсталяції, виставки та, звичайно ж, книжкові викладки. Цікавинки бібліотекарі підготували і для юних читайликів, і для дорослих читачів. Так, у фоє ажіотаж біля експозиції «Барвисте свято» від майстрів та майстринь Єлисаветградського узвозу. Презентували рушники, мотанки, власне вишиванки та прикраси з бісеру. Кажуть, останні роки, особливо після повномасштабного вторгнення, українське в тренді не лише серед українців, але й за кордоном.
З початком війни наші люди, вони більше почали любити і цінити, це мені так здається, і обирати те, щоб підкреслити, що вони дійсно є українцями, і вони з гордістю носять ці прикраси, колоски, сережки, мачки, чокери, силянки, кризи. Це все дуже пішло в моду, і це дуже класно, коли це все починає відроджуватися і набувати стилізації в сучасному, зараз, в сучасному нашому світі. Ну, це класно.
А поряд харків'янка Ганна, яка вже 2 роки проживає в Кропивницькому, проводить майстер-клас із виготовлення вибійки. На це її надихнула давня сорочка, прикрашена у цій техніці, яка зберігається у відділі мистецтв.
Намалювала і вирізала прес-форму з цим узором. І зараз ми його друкуємо. Друкуємо не на тканині, друкуємо на картоні. Таким чином ми створюємо листівку. Наноситься фарба за допомогою валіка. Кладемо на носій, прикриваємо фетром для амортизації і за допомогою пресу. І у нас виходить отака вибійка. Вибійка – це дуже давній вид декоративного ужиткового мистецтва. Дослідники вважають, що, можливо, це був найперший вид декоративного ужиткового мистецтва. У всіх підручниках є фотографії печери Альтаміра, коли Прадавня людина наносила фарбу на долоньку, підходила до стіни і робила відбиток. І от саме в той момент печерна людина винайшла вибійку, яка існує до наших часів.
У патріотично-пізнавальному заході задіяні не лише всі поверхи та відділи. Національне вбрання, знання й книгу бібліотекарі пропагують і на вулиці. Тут розгорнули дві локації – вишиванка на мапі Кіровоградщини та «Бережи українське, носи вишиванку».
Сьогодні ми саме винесли літературу, яка стосується саме вишиванки, це народознавча література, це народний одяг наших українців, це історія одягу, це історія вишивки, саме орнамент, що вони означають. Також ми, щоб зробити так цікавий інтерактив для наших користувачів, відвідувачів акції, для учасників, ми розробили такі цікаві вікторини. Це кіндери, люди витягують, там є таке цікаве запитання, просто одне слово, наприклад, зелений. І людина читає зелений. І що це означає, наприклад, на вишивці? Ось у мене зараз вишивка також зелений колір. Це означає життя, енергія. Білий – це означає невинність, це багатство, це добробут.
Пані Тетяна витягла червоний колір. Каже, навіть не здогадувалася, що у вишиванці він символізує енергію життя, вогонь та силу сонця.
Червоний колір, я, до речі, не знала, що він символізує. Крім кохання, крім кохання. Акція дуже гарна, настрій підняло. Слава Україні! Все буде Україна!
Вишиванковий марафон у бібліотеці Чижевського тривав 7 годин.